Вітаю вас, дорогі глядачі! Мені також задають одне досить важливе питання, досить часто. Що буде відбуватися на День Конституції України 28.06.2023 року? Записую це відео 26 числа, записую це відео в понеділок о 20 годині. 26.06 я записую це відео. Через 2 дня що буде? Чи будуть якісь удари та атаки на День Конституції України? Чи будуть якісь великі загрози? Беру колоду циганських карт. Я витягну 5 карт. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо, щоб подивитися загальну картину. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте будемо дивитися, чи є загрози ударів та атак, можливо, загальна повітряна тривога, загроза на День Конституції. Карта суду падає, перша карта судді, карта справедливості, можливо, ворогам буде воздаватися негатив за те, що вони роблять. Карта надії, хороша, позитивна карта, мені подобається, досить сильна. Далі дивимося. Карта хвороби, карта виснаження, карта втоми, карта загроз по здоров'ю, по життю. Небезпечна карта, тут вже проявляється небезпека. Карта бажання, карта здійснення бажань. І ще одна карта, карта офіцера, карта мілітаризації, активної військової підготовки. Незрозуміла ситуація до кінця. З однієї сторони є загрози, з іншої сторони карти такі, більше спокійні. Давайте, щоб уяснити остаточно, я візьму ще в руки колоду Таро, витягну буквально 3 карти Таро, щоб остаточно дати відповідь. Таро Алістера Кроулі, мої улюблені, вони зі мною найкраще говорять. Перша карта. Карта Верховна Жриця, перевернута. Карта якихось інтриг, карта якихось ударів, енергетичних атак. Така Верховна Жриця перевернута, не дуже хороше значення в даному випадку. Ой, погана карта випала. Карта смерті. 13-й аркан. Центральна карта. Карта смерті, 13-й аркан. Небезпечна і нехороша карта на Таро. І ще одна карта Паж Пентаклів, прямий. Карта якогось фінансового обороту, карта якогось фінансового руху, мілітаризація, якесь активне збройне підсилення України. Ну, судячи по тому, яка карта випала по центру, карта смерти, загрози можуть бути. І перевернута Верховна Жриця також не є досить позитивною. Карта офіцера, карта хвороби. Я би сказав, що день може бути досить непростим, і день може бути реально небезпечним. Тому, будь ласка, будьте обережні. Я би не сказав, що це буде щось надзвичайно жорстке, все одно наші ЗСУ та ППО справляться. Справляться. Але в цей день треба бути на чеку. Загрози є. І я по собі відчуваю, що теж загрози є. Все буде Україна, бережіть себе та своїх близьких. Всього найкращого.